Тісто просто супер! Дивіться, як воно зійшло. Друзі, всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом дуже хорошого тіста. Це тісто одне з моїх найулюбленіших. З цього тіста виходять дуже гарні і смачні смажені пиріжки. Виходять такі, як продають на базарі. І ще одне, це тісто йде без яєць. Зараз воно виручає. І так, для цього тіста нам знадобиться пів літри теплої води, 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки олії, сіль за смаком і 50 грамів дріжджів. Але я беру трішки менше, десь грамів 30. Все це добре перемішуємо і будемо додавати борошно. Але борошна не дуже багато, щоб воно не було забите. За цим рецептом тісто виходить дуже пухке. Коли починаєш уже виробляти з нього пиріжки, притискаючи його руками або качалкою, то воно видає звуки таке, як лопають бульбашки. Дуже воно наповнене повітрям. Це тісто я використовую для смажених пиріжків з соленою начинкою. Для солодкої начинки в мене інший рецепт. Це тісто дуже просто підходить для начинки картопля та м'ясо. Ось таке тісто в мене вийшло. Я його не сильно вимішувала, змастила олією і все, буду відправляти, хай воно підходить. Тісто вже підійшло, дивіться, як воно збільшилось, в 2 рази навіть більше. Зараз трошки його примнемо і можна вже робити пиріжки. Я вже зробила собі заготовки для пиріжків. Це тісто дуже піддатливе, дуже добре з ним працювати. Сьогодні в мене начинка – це смажена капуста. І зараз буду робити пиріжечки. Ось такі гарні і смачні пиріжки виходять з такого тіста. Користуйтесь таким рецептом, ви не пошкодуєте. Дякую вам за увагу, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім миру і добра! До побачення!